Вітаємо, шановні учасники масового відкритого онлайн-курсу «Розробка контенту для МУК». Сьогоднішня тема лекції – технічні засоби для запису і монтажу відео. Сучасні технологічні засоби для запису та монтажу відео є основою створення якісного мультимедійного контенту. Вони охоплюють апаратне та програмне забезпечення, а також інноваційні технології, такі як штучний інтелект та хмарні платформи. В цій лекції ми проаналізуємо ключові аспекти цих засобів. Сучасні відеокамери та допоміжне обладнання забезпечують високу роздільну здатність, стабілізацію зображення та адаптацію до різних умов зйомки. У професійних камерах використовуються формати 4К та 8К, що дозволяють отримати деталізоване зображення з широким динамічним діапазоном. Професійні камери класифікуються за призначенням та технічними параметрами. Камера для зйомки подій, репортажні камери, студійні мовні камери, кінокамери. Мікрофони та аудіосистеми важливі для запису чистого звуку, особливо в документальних та кінематографічних проектах. Існують такі типи мікрофонів: динамічні мікрофони, міцні, довговічні і добре справляються з гучними звуковими джерелами. Конденсаторні мікрофони відрізняються високою чутливістю та здатністю вловити найбільші нюанси голосу. Стрічкові мікрофони здатні подарувати голосу тепло та глибину, але при цьому є примхливими та дорогими. Акустична система – це обладнання, призначене для відтворення звуку та поліпшення його якості. Основні типи акустичних систем поділяються за кількістю динаміків та їх функціоналом. Стереосистема – це базовий варіант акустики, що складається з двох колонок. Стереосистема з сабвуфером – це тип додає сабвуфер до стереосистеми, що забезпечує якісне відтворення низьких частот. Чотири колонки та сабвуфер – ця система створює об'ємний звук завдяки додатковим заднім колонкам. Сабвуфер – це окремий динамік, призначений для відтворення низьких частот. Його можна використовувати як доповнення до інших акустичних систем. Сучасні стабілізатори та дрони стали невід'ємними інструментами для зйомки якісного навчального контенту. Вони забезпечують плавність руху, доступу до невизначених ракурсів та підвищують залученість здобувачів.
Стабілізатори дозволяють знімати чіткі кадри навіть під час руху оператора, що критично важливо для демонстрації практичних навичок. Дрони відкривають можливість фільмування з висоти пташиного польоту, що особливо корисне для навчальних матеріалів з географії, архітектури чи екології. Хмарна технологія змінила спосіб співпраці відеоредакторів з клієнтами та іншими членами. Хмарна технологія змінила спосіб співпраці відеоредакторів із клієнтами та іншими членами команди. Завдяки платформам, як Frame.io та Adobe Creative Cloud, редактори можуть ділитися проектами в режимі реального часу, отримувати відгуки та вносити зміни без необхідності зустрічатися. Штучний інтелект стає невід'ємною частиною процесу редагування, прогнозуючи інструменти, які підвищують продуктивність і творчість. Штучний інтелект революціонує процес монтажу в таких аспектах: автоматичне субтитрування, генерація текстів підписів на основі аудіодорожки, наприклад, як Adobe Premiere Pro. Стилізація зображення: AI-алгоритми змінюють колірну палітру або додають художні фільми, імітуючи відомі візуальні стилі. Оптимізація контенту, інструменти для автоматичного кадрування, видалення шуму чи корекції освіщення. Зелений екран хромакей дозволяє змінювати фон у відео на будь-яке зображення або візуальний контент, що є ключовим для створення динамічних навчальних матеріалів. Основні сфери застосування: візуалізація абстрактних понять, наприклад, 3D молекул, історичні реконструкції, створення інтерактивних лекцій з інтеграцією графіки, анімації або відеофрагментів у реальному часі. Економія ресурсів, можливість знімати в умовах класу, імітуючи лабораторії, музеї чи навіть космічний простір. Таким чином, технічні засоби для запису та монтажу постійно еволюціонують, інтегрують хмарні технології та вдосконалене програмне забезпечення. Вибір інструментів залежить від конкретних завдань, від аматорських проєктів до професійних кіностудій. Майбутнє галузі пов'язане з подальшою автоматизацією та збільшенням доступу складних технологій для широкого кола користувачів.